Знову ми говоримо про віру. Нагадаємо собі, ми говорили про віру, розбирали її достатньо довго, і знову ми повертаємося до віри. Пам'ятаємо, що основою нашого спасіння є віра. Ми віримо в те, що не бачимо. Ми на віру сприймаємо е- Святе Письмо. Ми на віру сприймаємо е- повчання Ісуса Христа. Ми на віру сприймаємо все те, що нам говорили святі Отці. На віру, бо перевірити ми не можемо. Тому віра надзвичайно важлива для нас. І сьогодні трошки поговоримо про фізику, про матеріалознавство, якщо хто вивчав, знає. Ось є метали, є чавун, є сталь, так? І ось чавун, що таке? Це ще вже не руда, але ще і не сталь, да? Що вона дуже багато роблять матеріалів, так, для здешевлення якогось продукту. Там, батареї, ми кажемо, робимо, да, з чавуна, там, в машинах різні там, е- кронштейни, там, тяги робляться з чавуна, з ковкого чавуна. Але чавун, він дуже крихкий. Да, вдар по, по, по батареї, що буде? Дірка буде. Але це метал. А щоб, мет... а щоб цьому чавуну стати сталлю, що треба? Температура. Температура надзвичайно висока. Щоб випалився вуглець. Із чавуну виплавляється вуглець, різні домішки, добавляється, яку ми хочемо сталь. Хочемо інструментальну, значить там вольфрам там, чи хром, ванадій додається. Хочемо там конструкційну, там теж щось додається. Жаропрочну ще щось додається. Морозостійку ще щось додається. Виходить сталь. І ми кажемо, що, як про себе, от я вже такий в вірі укріп, вже став таким, як стальні, стальним став, але ще ні. Ще ми знову не досягли досконалості. Ще в нас мало віри. Сталь, яка властивістю сталі?